двадцять третього січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Піски на Чернігівщині в родині сільського псаломщика та вчителя народився український поет Павло Тичина. Родина була багатодітною, у Григорія Тимофійовича та Марії Василівни Тичин було тринадцять дітей. Читати і писати Павло маленьким навчився самостійно, підсідаючи до школярів, яких навчав у їхній хаті батько. По закінченню земської початкової школи хлопця віддали на навчання в один із монастирських хорів Чернігова. Пізніше закінчив Чернігівське духовне училище та Чернігівську духовну семінарію. Товаришами Тичини в семінарії були відомий хоровий диригент Григорій Верьовка, поет Василь Елланський, письменник Аркадій Казка та інші відомі пізніше діячі театру української культури. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року Павло Тичина був активним учасником літературних субот Михайла Коцюбинського в Чернігові, з яким поета познайомив художник Михайло Жук. Після закінчення семінарії вступив на економічний факультет Київського комерційного інституту, який так і не встиг закінчити через революційні події. Одночасно працював редактором відділу оголошень газети «Рада» і технічним секретарем редакції ліберального україномовного журналу «Світло», помічником хормейстера Українського театру Миколи Садовського, підробляв у статистичному бюро Чернігівського земства. Друкуватися почав ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, тож українську революцію зустрів уже відомим поетом молодшого покоління. Утім, в революційних подіях особисто участі не брав, більше відгукувався на історичні події віршами, принесли йому славу натхненного співця краси нового дня. Працював у журналі «Мистецтво», в державному видавництві «Всевидат», завідував літературною частиною в Київському театрі імені Шевченка, політкомісаром якого був Олександр Довженко, на інших роботах. У тисяча дев'ятсот двадцятому році їде в тур правобережною Україною від Києва до Одеси з другою мандрівною капелою Дніпросоюзу на чолі з Кирилом Стеценком, як репортер і як другий диригент. Пізніше сам організував хор, з яким виступав до переїзду до Харкова. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році опиняється в Харкові, тодішній столиці, працює в журналі «Червоний шлях», входить до щойно заснованої спілки пролетарських письменників України «Гарт». У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році бере активну участь у створенні Вільної академії пролетарської літератури на чолі з Миколою Хвильовим, куди увійшли і колишні члени Гарту. Великий вплив на Тичину мав арешт у справі про організацію банди з метою підриву радянської влади навесні тисяча дев'ятсот двадцять третього року його брата Євгена, регента хору в Новій Басані, якого звинуватили в українізації церкви. Тоді Павло фактично врятував його, переговоривши зі слідчими і написавши розписку, що брат нікуди не вийде без спеціального дозволу. Уже в середині двадцятих років вірші Тичини стають все більше радянськими та ідеологічно правильними.
У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександр Олесь відгукується на них віршем «І ти продався їм, Тичино». Переломною вважається збірка «Чернігів», яка означила його перехід в число офіціозних авторів. Василь Стус у своїй літературній розвідці «Феномен доби. Сходження на Голгофу слави» на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих писав про це більш категорично: як би там не було, Тичина – така ж жертва сталінізації нашого суспільства, як Косинка, Куліш, Хвильовий, Скрипник, Зеров чи Курбас. З однією різницею, їхня фізична смерть не означала смерті духовної. Тичина, фізично живий, помер духовно, але був приневолений до існування як духовний мрець, до існування по той бік самого себе. Тичина піддався розтлінню, завдавши цим такої шкоди своєму талантові, якої йому не могла завдати жодна у світі сила. Починалася смуга подальшої деградації поета, причому поет так само геніально, як колись писав вірші. Наближеність до партійних кіл дозволила Павлові Тичині зробити блискучу кар'єру. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року він, дійсний член Академії наук, очолював Інститут літератури, став доктором філології, був міністром освіти, обирався депутатом і навіть головою Верховної Ради, був заступником голови Ради національностей Верховної Ради, членом багатьох товариств, комітетів, президій, кавалером орденів і медалей. Утім, сучасні дослідники називають Павла Тичину унікальним українським поетом однієї збірки «Сонячні кларнети», яка започаткувала новий стиль в літературі – кларнетизм. Помер шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Києві. Похований на Байковому кладовищі.